278 років історії Старфілду стали доступними на офіційному сайті, а шоста частина Grand Theft Auto вийде не раніше 2024-го. Нова інфа про Stalker 2, як посадили автора Метро і декілька потужних релізів осені. Про все це ви дізнаєтесь в 62-му випуску новин Ігросвіту. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Третя Modern Warfare навіє нам теплі спогади про другу частину оригінальної трилогії, яка вийшла у 2009-му. В новій грі можна буде побігати на старих картах, які, звісно ж, отримують новий вигляд. Голосування за карти теж повернеться, а презентація гри відбудеться 17 серпня. Souls-like Lies of P пішов на золото. Це означає, що гра не матиме переносів і вийде за планом 19 вересня. Матимемо нетипову адаптацію казки про Пінокіо, а також гротескний і макабричний світ, наповнений монстрами. Другою грою в сьогоднішньому випуску, яка пішла на золото, став Assassin's Creed Mirage. Ubisoft вирішили не тільки запевнити, але й потішити фанатів, адже замість 12 жовтня гра вийде 5-го. Чи зможе Mirage повернути серії колишню велич? Побачимо вже скоро. 278 років історії світу Starfield. Такий документ автори опублікували на офіційному сайті гри під назвою «Передісторія». З нього ми можемо дізнатись про перших людей-колоністів Марсу, які почали жити на червоній планеті ще у 2050-му. У 2159-му людство дісталось до зоряної системи Альфа Центавра, а за 20 років до початку подій Starfield розпочалась війна між двома потужними фракціями. Нагадаємо, що гра виходить 6 вересня, тож зоряних подорожей залишилось чекати недовго. Думаю, питання посадки будь-кого на Росії завжди є лише питанням часу. Країна Гній вирішила взятись за ще одного критика влади – Дмитра Глуховського, автора серії романів «Метро 2033», які лягли в основу серії ігор від української студії 4A Games. Глуховський критикував війну і закликав вивести рашистські війська з України, за що сьогодні отримав 8 років тюрми. На щастя для письменника, його немає на території недодержави. Час трейлерів. Lords of the Fallen – ще один клон Dark Souls, який пропонує нам мандрівку по моторошному світі з мішком нервів і перманентним болем. Гра як дві краплі води схожа на Dark Souls, але це вже давно припинило когось дивувати. Вийде вона 13 жовтня. Наступний трейлер – це трейлер довгоочікуваного ремейку першої готики, яким займається THQ Nordic. Хлопці виконали дійсно дивовижну роботу і зуміли вдихнути в старий шедевр нове життя. З нетерпінням чекаємо, хоч на даний момент офіційної дати релізу так і немає.
Grand Theft Auto 6 може з'явитись у 2024-му. Про це свідчить фінансовий звіт Take-Two. Розробка гри триває вже декілька років, але жодної офіційної інформації ми так і не отримали. Зате за неофіційними даними ми знаємо про значно більший світ і значно більше квестів, а також нещодавно дізнались про те, що в грі буде система динамічного росту волосся, як в RDR чи Відьмаку. Якщо гра не вийде у 24-му, варто чекати на неї в першому кварталі 25-го. Для українських геймерів найцікавішою буде новина про реліз Stalker 2. За останніми даними, чекати на гру не доведеться довго, бо вийде вона 1 грудня. На це вказує інтернет-магазин Plaion, в котрому і вказана дана дата. Це офіційний партнер GSC, тому інформація може бути надійною. Що ж, побачимо на Gamescom вже незабаром, а поки обираємо ігровий ПК на сайті інтернет-магазину Artline. Підписуйся на цей канал, став лойс і пиши комент, на реліз якої гри чекаєш найбільше.